Потічку, потічку, як гарді ты шпіваш, свойов шпіваночков ты вшыткых утішыш. Колиси і мої прадіды сухали, вода по каміню їм мило черчала. Тепер я ту стою, одыйти не можу, і сухам, і смотрю на красоту Божу, як тоты потокы зо шумом ся сходят, чеберчут, ся сварят, а товды ся згодят, потечут юж єдным, юж більшым потоком, та попід Угерець течут до Висолокы. Як тоты потокы, лемкы ся стрічали, шпівали о тобі, барз гірко плакали. Плакали невтішно, бо то было зачим, же рідной земличкы, же рідных потоків більше не побачим. Та наша Студенька тото поправує і у вшыткых шпіванках о лемках сказує.